Друзі, у нас продовжується сьогодні 1 липня 2025 року, другий місяць літа. І сьогодні у нас знову буде наш садочок. От така красуня до нас приєднається в наш садочок. Це трояндочка біленька. У мене червона, оранжеві, рожеві і буде ще біла троянда. 150 гривень. Мені зробили знижку, і це дуже дешево. Також корнівінчик купила. І що іще? Це не Ксюші. Це не Ксюші. В общем, це буде, ну, для діток, для інших діток подаруночки. Я хочу зробити як ну, таку невеличку естафетку. З закритими глазами дітки собі будуть вибирати такі сюрпризи. Ну, комусь от такий брілочок, котик попадеться, комусь от така класна. Це, виходить, зараз я скажу, як вона називається і що це у нас. Так. Точилка, не точилка. По-моєму, да. По-моєму, точилка. Це, якщо я не ошибаюсь. Щось таке. Я думала, що це точилка, але не знаю. <laughs> Треба буде дивитися потім. І ще отака ручка. О, бачите, із ведмедиком класно. Котиків тут багато, на всіх вистачить. А це я думала браслет робити. А потім придивилася, я не знаю, якісь як булавки. Це в Аврорі теж я купляла, я не знаю, що це і для чого це. Ну, то есть, я так розумію, це на булавочку треба ці бусинки низати, закривати оціми такими цвіточками, но для чого це як, типа, мабуть, брошка? Я не знаю, ну я думала, що це браслет робити. Я не побачила тих булавок, вони там сховалися. Ну, якось, мабуть, брошка. Така брошка. Ну, вони такі прозорі, ці кульки. Мені сподобалось, я купила тому. Так. А це у нас хлопушка. Я подивлюсь інструкцію, бо я не вмію <laughs> користуватися. Подивлюся. Це у нас кулька. Я вже купила кульки, але ще докупила таку велику, мені захотілося. І оця дуже класного кольору. Ось. Також Ксюшки, це на подарунок. Я глину на подарунок дарую для творчого. І дві книжки «Як навчитися дружити». Класна така. Я пролистала там такі картинки суперові. Зараз я покажу. От такі, бо дивіться. Вообще супер серії. Такі картинки, як навчитися дружити. І ще 160 гривень, це недорого. Зараз дуже дорогі книжки. Рубі знову яблучко буде собі добувати.
А, дивіться, а це як не давати себе ображати. Теж отака книжечка. Отакі подарунки. Зараз я ховаю, бо якщо Ксюха побачить, щоб вона не бачила. Дівчатка тут релаксують. І зараз будемо йти до Ксюхи, кормити Ксюху нашу. Да, Рубі, добуваєш яблучко? Нет, возле гортензії, це ж надо там пригать. В другій стороні треба пригати. Не жарко сьогодні, зовсім не жарко. Я навіть кофту брала. Пішком йшли додому з доцею. Будемо садити трояндочку. Сенечка відпочиває. Так, дівчуля? Ну, вони такі, як і погода, вони спокійні такі. Релаксують наші дівчатка. Ось, дивіться, я хотіла красуню показати. Ось уже. Потихеньку, потихеньку бутончик розкривається. Пошла в мої огурці. Ну, що це за кішка? Ой, господи, собачка. Це машина. Їхала. Доця, нельзя, зараз буду її відганяти. Доця, доця, нельзя. Так. <laughs> Все, все, все. То хотіла вже перчики потоптати. Бачите, так добре його там. І тут теж сховане все. <laughs> Від Рубі ще там би треба знайти таких кружочків. Я знайду, ще є такі кружочки. Обробила я собак. Обробила, видно, да, Сенечку, а Сімпаріка, і Рубі, і Фрешку. Там просто треба жувати таке, як із смаком печінки. Обробки такі. Класні, вони дорогі, але класні. Почитала інструкцію ще раз. Все-таки Сімпаріка вона дорожча, але вона набагато краща. Всім тихого вечора. Бо щось день був такий, одні тривоги були. Дуже багато було сьогодні тривог, тривога на тривогу. Дітки були в укритті. Я сьогодні ненадовго Ксюшу заводила на заняття, на часик. Вон помідори, дивіться. Так ще не пересадила, це Танюшкіна. Я пересажу <laughs> через дня 2-3. Обов'язково. Так, красотунь? Красуньки.
Доброго-доброго дня, дорогі друзі! І ми зараз будемо робити котлетки із лососєвого фаршу. Знову у нас скидка в АТБ. Нам сподобалося, я роблю. Два яєчка зараз візьму, немножко хлібушка в кипяточке в воді віджала потім, рис у мене оставався. І туди я зараз буду перчити, солити вкусненькі приправи. Трошечки добавлю, то формувати котлетки. Всім приємного теж апетиту! Наші котлеточки зараз будемо вже на другу сторону переворочувати. Обов'язково треба руки змочувати водою. І ще я додала муки. І вони такі золотисті зараз будуть. Я буду переворочувати, покажу. Отакі котлетки у нас, перша порція. Котлеточки вже готові, це перша порція. І зараз буду вже переворочувати теж друга порція. Треба вже перевернути. Смачно пахне, до речі, дуже. Цей раз я рис додала. І будемо куштувати. О, тарелочки надо взять точно.